Привіт, друзі! Ну що, нарешті дочекалися, я знімаю відео про вокал Крістіни Агілери. І як я до цього докотилася? Та випадково побачила на YouTube, що вона виставила зовсім нещодавно відео 25 років музичної кар'єри. І я вирішила взяти одну пісню з цього відео та детально її проаналізувати. Мене звати Olya ProVoice, я викладачка вокалу, засновниця студії ProVoice в Києві, і тут все про вокал. Рада вас бачити на своєму каналі. Тож сьогодні ви дізнаєтесь, які вокальні прийоми використовує Крістіна Агілера та чому її голос підносять на вершину вокального Олімпу. Адже майже кожен учень, який приходить на урок вокалу, мріє співати як Крістіна Агілера.
Oh, wow.
That's cool.
Але спочатку трішки про неї. Зараз їй 43 роки, і, до речі, ви бачили, як вона виглядає в свої 43? Ось так. А ще буквально рік-півтора назад вона виглядала ось так. Як на мене, це нереально круте перевтілення. Крістіна, як ти це зробила? Тип голосу у Крістіни Агілери – лірико-драматичне сопрано. До речі, багато хто, і я в тому ж числі, думала, що вона меццо, поки не почула, як вона спілкується в житті. Тобто дуже важливо почути саме розмовний голос. І ось як вона говорить.
I wouldn't be here and sitting on this couch if it wasn't for this incredible person.
А тепер порівняйте, як звучить меццо-сопрано, наприклад, у Леді Гаги
This was actually just a couple weeks ago, and everyone did such a great job. They were so talented.
або у Адель.
I'm kind of settling back into it. You know, it's been like maybe like 3 weeks now since I've felt like it's all kicking off and stuff.
Різниця дуже відчутна. Коли говорить Адель, наприклад, взагалі здається, що це контральто. Отже, в Крістіни Агілери сопрано, і, до речі, у Аріани Гранде теж сопрано, і почуйте, як звучить вона.
In art, in human connection, in the people I love, and
Як на мене, дуже схоже, тому можна робити висновок, що таки сопрано. До речі, чи знали ви, що у далекому 2008 році Крістіна Агілера виступала в Києві 2 дні поспіль, уявляєте? Я, наприклад, про це не знала, я не пам'ятаю, що я робила у 2008 році. А на розігріві у неї були, ніколи не вгадаєте, Потап і Настя Каменських. А тепер переходимо до справи. Пісня, яку я буду розбирати, називається Obvious. Ця пісня, до речі, дуже давня, ще з її першого альбому, і в цьому відео Крістіна вирішила її заспівати. Ну, а я вирішила проаналізувати, як вона це робить. Слухаю пісню, зупиняю, аналізую. Всім, кому цікава тема вокалу, залишайтеся і дивіться до кінця. Поїхали!
Дуже гарний початок. Починає вона з мелізму на високих нотах, використовуючи при цьому техніку фальцету. Фальцет – це коли наш звук дуже повітряний, дуже ніжний. І ми прямо чуємо, як спочатку вона дає повітря. Спочатку повітря, потім рівна нотка, потім мелізм і в кінці вібрато. І це все за перші 4 секунди пісні.
Can you hear it in my voice?
От, здавалося б, лише перша фраза куплету, і скільки всього вона тут же зробила. По-перше, ми чуємо, як гарно вона керує своєю динамікою. Починає фразу тихіше, м'яко виводить її you hear me на слово hear. Can you hear me? Потім додає мелізм in my, my на тонкому-тонкому змиканні. І переходить в слово voice. Слово voice, voice. Спочатку гойдає його вниз, вверх, і в кінці додає вібрато. Вібрато – це коли ваш голос красиво дрижить, вібрує. А. Цей прийом, до речі, один з найважчих в опануванні. Слухаймо далі.
Was it something I let slip?
Тут теж багато всього. Вона починає з грудного звучання, виходить більш твенгове. Was it something? Оцей something. Ми відчуваємо, що тут є дзвінкість. І ще, до речі, у неї є така фішка в голосі – це завалювати корінь язика назад, заглиблювати звук, і виходить цей такий фірмовий а-а, something, some, а, some, was it something, something. І потім вона переходить на дуже низькі ноти. Я не знаю, з яких печер вона його видобуває, тому що вона сопрано, і тут у неї цей низький звук, ну він прям звучить. Let's sleep. І в неї він ще такий dark, такий дуже темний. Є така підозра, що вона опускає там гортань і дає повітря. І він так і звучить дуже загадково.
Does the whole world know?
Дуже гарно. На початку вона додає фрай на слові does, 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 does. Отакий скрипучий маленький призвук. Коли ви чуєте цей звук, це значить, що голос вокаліста максимально розслаблений. Тому що ви ніколи не зможете відтворити цей звук настільки яскраво, якщо ви будете тужитися. А, а. Does the whole world knows? На слові knows вона робить мелізм No, та-ра-ра-ра. Оспівала нотку центральну. Knows. І її та-ра-ра-ра-ра ще й трошки розгойдала в кінці.
Isn't it obvious?
Тут теж на початку маленький фрай. І, isn't it all? Тут вібрато. І. Тут вже трішки дзвінкіше ми чуємо. І, тут трошки затухає, затухає, затухає. Is. І в кінці is, is. Такі три нотки. Бачите, наскільки багато деталей, отаких от мікроскопічних відтінків, які заставляють її голос переливатися різними фарбами.
I'm the one who's in control.
Ох, боже мій, ну скільки ж всього прикольного. Починає з грудного I'm, I'm, і трошки вона робить його як I'm. I'm the one I want. Зробила дзвінко, заваливши свій прекрасний корінь язика назад. I'm the one who's in control. Тут цей контрол теж продовжує співати дзвінко, знову робить мелізм. Control. І ще наскільки тут класно, знову ж таки, у неї міняється динаміка. Тобто крещендо, наростання звуку. I'm the one who's in control.
Now I'm acting like a fool.
Ох, як це прекрасно. Знов починає з грудного звучання. Now I'm acting, acting. А тут знову вузьке, яскраве дзвінке. Тут на твенг переходить. Now I'm acting like, like. А на слові like, що ще вища нотка йде, вона додає хибні зв'язки, і ми чуємо трішки такий призвук, наче хриплого голосу, такий ефект дісторшена. Now I'm acting like. А далі вона динаміку скидає, переходить в дімінюендо, тобто вже йде затухання звуку. І дуже цікаво зі словом fool. Що вона робить? Спочатку співає його дзвінко, якщо повільно fool, і особливо в кінці на останній ноті переходить на фальцет. Тобто в процесі проспівування одного слова вона змінює режими голосу. З товстого змикання вона переходить в тонке з повітрям. Ну це вау! І в кінці ще ми почули вібрато.
І на слові like уже пішов belt. Belt плюс робота хибних зв'язочок.
Do my feelings show? Is my face aglow?
Тут достатньо спокійна фраза, починається внизу. Do my feelings show, show. Теж мелізм та-ру-ра-ру-ра. Спочатку три нотки вниз. Show is my face. Вібрато. Aglow. І більш твенговий звук. Бачите, вона просто в кожній фразі використовує ці контрасти, міксує різні барви.
Oh,
Мелізм. О, о, о. Це навіть ранс вниз, можна сказати.
isn't it obvious
Тут така рівна динаміка, достатньо яскраво і дзвінко. Obvious. І така схожа фраза у нас вже була. Слухаємо далі.
that I don't know what I'm
Тут пішов уже belt, пішов приспів. And I don't know. І тут ми, до речі, чуємо тверду атаку, акценти на кожне слово don't know what. І слово what вона перед ним вставляє хмик такий. Це коли проскакує багато повітря. Того його називають хмиком. And I don't know. Отака штука. Спробуйте. І вона, до речі, часто це використовує. Тут ще у нас проскакують мелізми. Та-ру-ра-ра-ру-ра. Все пішло вниз.
doing anymore.
Doing anymore. Тут у нас знов така тверда атака і мелізм о, о, три нотки тарура. Дуже часто ці три ноти використовуються взагалі в піснях.
I'm feeling like
Чуєте, як вона всхлипує і завалює язик? I'm feeling like, I'm feeling like,
a
like, і перейшла різко вниз на мелізмі. I.
little girl
Тут знову додала мелізм Little girl. І використала твенг, тобто додала в голос дзвінкості та яскравості.
caught up In emotions.
Спочатку вона дає повітря. Caught up in emotion, caught up in emotions. Завалила язик, загнибила звук. І товсте змикання.
I'm out of control.
Тут змикання вже не таке щільне. I'm out of control. Знову вібрато ми почули.
Isn't it obvious?
Тут прям така твенгова фраза, особливо на слові obvious. Isn't it obvious? Дуже близький звук, яскравий. Ага, і в кінці S, S. Ще є нотки наверх. Та основна нотка. І ми думаємо, що вже вона закінчує, а вона ще в кінці щось додає. Тарура, ще дві нотки нагору. Тут у нас ще один мелізм. Розслабили, додали вібрато. І виходить вона на цей мелізм з фрая. Знову мелізм. О, такий ранц вниз.
Oh, suddenly these emotions.
О, тут капець пішов, тут капець. Вона пішла на кульмінацію, ще на вищі нотки, додає свій фірмовий рик, або ретл його ще називають. Що це таке? Це достатньо складна техніка. Це вже щось з екстремального вокалу. Там працюють у нас хрящі, тобто не тільки голосові зв'язки, а й хрящі. У нас є черпаловидні, клиновидні і ще всякі різні хрящі. І вона додається на початку слова. How suddenly, how suddenly, і завалює язик знов. Як зробити цей звук? Спробуйте зімітувати, наче ви трішки продираєте горло дуже акуратно. Або на горі спробуйте відтворити звук ворону. Якщо у вас зараз не вийде, це абсолютно нормально, бо це дуже складні вокальні штуки. І ще на Emotions вона теж додає Emotions.
In control of my heart.
Ну тут просто товсте змикання. My heart, heart, тарара. Знов три нотки вниз розспівала слово heart.
Can you feel it in
Далі у нас знову мелізм. Тарурірура, тарурірура. Отакі там ноти.
my eyes?
Тут, до речі, цей фрагмент внизу мені дуже схожий на тембр Брітні Спірс. Ну, такої в юності.
Eyes, eyes. Вона робить простір. Простір всередині все розкриває, дає повітря, розслабляє голос. Eyes. От такі контрасти.
Oh, every glance,
О, о, додала о. Every glance, every glance. Знов дзвінкий ранс. Тарурірура.
every smile
Every, every. Переходить на фальцет. Every smile. Знов ранс.
must give me away.
Знов твенг. <laughs> Це капець, скільки всього. Must give me away.
'Cause I feel so much.
'Cause I feel so much, so much, so much. Знов ранс. Бачите, всі ці ранси, всі ці мелізми плюс-мінус схожі між собою. Чому? Тому що майже всі вони співаються по пентатоніці. І ці люди, вони зростали з самого дитинства, слухали постійно таку музику, тому що в них така культура. І з молоком матері їм передається оця пентатоніка, і тому їм набагато легше використовувати це у своєму вокалі. А нам же потрібно дуже багато-багато-багато черпати для себе, слухати таку музику, пробувати на собі, тому що це для нас не є таким чимось природнім. Саме тому можуть виникати певні складнощі в опануванні цих всіх мелізмів. Але все реально, пам'ятайте. Це, мабуть, найгучніша фраза, тобто такий дуже потужний белт. І ще й на цьому белті вона робить мелізм. I can't hide, oh, oh. І ще закидує oh, що там за нота? До дієз. Ні, ну могло бути вище, могло бути вище. Чого не мі. Слухаємо далі. Що не фраза, то капець, скільки багато всього. Тобто вона продовжує тут валити белт свій прекрасний, гіперемоційно. And I don't know what I'm... Отут на високих нотах додає хибні зв'язки, тобто робить свій звук трішки брудним. Doing anymore. І атака, атака, атака. Feeling знову додала оце всхлипування. Тут знову хибні.
Girl, a little girl.
Продовжує співати на товстому змиканні, знову тут мелізм. A little girl, girl. Такий знову ранс, а вниз.
Caught up in emotion.
Знову рик. Caught up in emotions. І потужно виходить на високу нотку, роблячи її основною, додаючи туди акцент.
I'm out of control.
О, Боже. Боже, як красиво. I'm out of control. Перейшла дуже красиво на фальцетне звучання з товстого змикання, з белтового звучання на фальцет. Це все вона зробила прямо на одній вокальній фразі. І це неймовірно гарно. Тим більше це вже кінець композиції, і дуже тут було логічно це зробити. Тобто за всю пісню вона фальцет, оцей, да, тонесенький звук з повітрям, вставила 2 чи 3 рази, будь ласка.
Isn't it obvious?
А ось це прямо найтихіший момент. Isn't it obvious? Дуже стримано, дуже тонесенько з повітрячком. Теж ніжний, тихенький мелізм на закритому звуці. З вібрато.
Isn't it obvious?
Отут просто одне слово розклала, розклала на оці всі ноти. Isn't it obvious? Якщо повільно. Obvious. Isn't it obvious? Не виходить повільно. Я гойдалка. Я. Да, це Christina Aguilera. І, звісно, ще в самому кінці грудний, спокійний, низький мелізм. На звуці Г. І пам'ятайте, для того, щоб заспівати будь-який мелізм, голос потрібно розслабити, тоді він буде швидко рухатись. І, звісно, його треба натренувати за допомогою вправ, для того, щоб робити такі швидкі і філігранні рухи. Oh my God! Який у неї божественний вокал. Звісно, я не думаю, що це був прям живий-живий спів. Скоріше за все, це все було записано заздалегідь в студії і потім просто lip-sync під це гарне-гарне звучання. Я чомусь майже впевнена, хто думає не так, напишіть в коментарях, чому ви так вважаєте. Я все ж думаю, що це був pre-record. Ну що, давайте підсумуємо, що найчастіше використовує Christina Aguilera. Це мелізми, вібрато, Твенг, белт, рик або ретл. Це додавання дісторшену, тобто хибних зв'язок на високих нотах, гра динамікою, атака, акценти, фальцет, низька гортань на низьких нотах. І найголовніша її фішка – це завалений корінь язика назад, що надає її тембру особливого такого звучання, яке виділяється з-поміж інших. Тепер ви напишіть, як вам її вокал, що найбільше вас чіпляє в її вокалі. Чи був цей розбір для вас корисним? Також, якщо ви хочете навчитися співати, запрошую вас до студії ProVoice в Києві. Окрім мене, там працює багато педагогів, які точно знають, що робити з твоїм голосом. Якщо ж ти знаходишся не в Києві, я запрошую тебе пройти мій курс «Вокальна база». Там на тебе чекають 14 відеоуроків, плюс вправи, де ти точно зможеш прокачати свій голос. Всі деталі, всю інформацію залишу в описі до цього відео. А зараз час прощатися. З вами була Olya ProVoice і побачимося вже незабаром.